Пенсіонерка Галина Вигорчук викроює деталі чохлів на шоломи для захисників.
Нам прислали із з лінії фронту, будемо так казати, такий шолом, який одягається на каску, маскировочний. Для того, щоб ми могли шити багато їх, тому що їх потрібно дуже багато. От я розробила лікало. Цей шолом складається з трьох частин. Це середня частина і дві бокушечки.
Розповідає, чохли шиє із залишків тканини від розкрійки захисних костюмів.
Ще приносять люди старі пододіяльники, старі простині, білі, звичайно, і я їх крою.
Основна робота тепер, каже пенсіонерка, пошиття маскувальних костюмів, їх шиє великих розмірів із цупкої білої тканини.
Він складається у нас спинка, рукава і полочка. Полочка складається із трьох частей, тому що там є кокетка і ще капюшон. Кокетка, яка відрізається по лінії груді, потім бочка, для того, щоб свободно солдати могли доставати в розгрузки всі їхні боєприпаси, які їм потрібно.
Для надійності, аби довше носився, каже пенсіонерка, захисний костюм прострочує по кілька разів.
Ці шви закріпляються, щоб вони були міцні, оверложені, два рази прострочені, виходить, щоб він довше служив, тому що він, він повинен бути крепкі швиці.
Галині Вигорчук сімдесят один рік, вона мешкає в Лука-Мелешківській громаді. За два місяці роботи пенсіонерка пошила та передала оборонцям близько сотні захисних костюмів та стільки ж чохлів на шоломи. Колись, розповідає, вчила шити студентів, тепер на пенсії, але стояти осторонь, коли твою країну нищить ворог, не змогла. Шити для військових амуніцію запропонували місцеві волонтери. З осені виготовляють захисні костюми і в родині Войтових. Тут над цим працює мати, донька та невістка. Вони роблять заготовки.
Нам хлопці з Литви привезли тканину, ми її викрили зразки, відправили на фронт, хлопці поміряли, одобрили, їм все сподобалося. У кого тільки час випадає, люди починають, беруть, дзвонять, в мене є лишня хвилинка, мені костюм, мені два, мені п'ять, беруть, шиють.
Загалом в громаді над пошиттям захисних костюмів працює до десяти майстринь. Найбільше, за словами Галини Вигорчук, на це надихає зворотній зв'язок з оборонцями, які у відповідь пересилають фото у пошитих ними захисних костюмах. Кожен, каже жінка, виготовляє з вірою у перемогу та молитвою, аби оберігав того, хто його носитиме.
Я стараюся шию цей костюм і думаю, Господи, збережи цю дитину, яка одіне цю, цей костюм, цей шолом.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
В кожну родину прийшла ця війна. В кожну родину вона